Попри складні і часом небезпечні умови, вони продовжують надавати послуги населенню навіть у прифронтових та деокупованих територіях нашої держави. Укрпошта відзначає тридцять років діяльності. На честь цього випустили марку в серії «Героїчні професії». Тему продовжить моя колега.
другого лютого національний поштовий оператор «Укрпошта» відзначає своє тридцятиріччя, підкреслюючи значущий внесок у розвиток поштової інфраструктури та забезпечення надійних послуг доставки у всі куточки України.
Якщо взяти тридцять років, це молода компанія, але разом з тим багата традиціями. Я працював, працював у Укрпошті двадцять сім років. Різне було, як кажуть, на цьому, на цій дорозі, але е, прогрес відчутний, прогрес дуже відчутний, тому що ми починали е, з паперових носіїв, ми починали е, з, ну, з багатьох е, речей, які сьогодні, якщо згадаєш, то або сумно, або смішно.
На честь працівників, які повсякчас і всюди на варті соціальних потреб населення, випустили марку «Героїчні професії. Укрпошта завжди поруч з вами». Поштовий блок присвячено самовідданій та звитяжній роботі працівників компанії в умовах повномасштабного вторгнення, які працюють у складних умовах, інколи впритул до лінії фронту, повертають найнеобхідніші послуги після деокупації та продовжують надавати послуги населенню попри заміновані території.
Ця марка присвячена пересувним відділенням, всім працівникам, які надають послуги нашим клієнтам більш ніж в двадцяти семи тисячах населених пунктах. Більш сорока тисяч працівників працює зараз в Укрпошті. На марці зображені пересувні відділення, які зараз і з початку війни працюють в екстремальних умовах в Миколаєві, на Сумщині, в Чернігівському регіоні. Вони працюють в екстремальних умовах, під обстрілами.
Поштовий набір містить дві марки, художній конверт та картку. Тираж блоку – двісті тисяч примірників. До слова, на поштовому блоці зображено реальну машину пересувного відділення Укрпошти, яка першою після Зе Ес У заїжджає в деокуповані населені пункти. Поштовий випуск про героїчних поштовиків насамперед вшановує наші пересувні бригади та Зе Ес У, після яких автівки Укрпошти прибувають у міста і села. Зокрема, і у тилових регіонах нашої держави підприємство приділяє значну увагу та ресурси для забезпечення доставки послуг у найвіддаленіші та важкодоступні населені пункти.
На сьогоднішній день е, поїхало по Чернівецькому регіону, по Чернівецькій області е, тридцять сім пересувних бригад. До Вчорашнього дня було їх тридцять п'ять. Додалося плюс дві машини. В майбутньому ми плануємо збільшити кількість машин до сорока п'яти.
Працівники Укрпошти зауважують, їхня робота – це не тільки послуги з доставки, це насамперед взаємодія з людьми.
Професія поштовика, поштаря, листоноші важлива тим, що робота з людьми. Це не комунікація десь емейлі, там, не комунікація десь там. Зараз ви знаєте всі, якщо не один, то декілька мобільних телефонів кожного, починаючи з маленького, закінчується великими. А тут живе спілкування. Ми надаємо послуги, ми продаємо, верніше, послуги, які, на які чекають більшість. І доставка преси, і письмової кореспонденції, пенсійних коштів, соціальних виплат, ну і так далі. Це дуже важливо.
Придбати нову марку можна у відділеннях Укрпошти по всій Україні. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.